Під час демонтажу аварійної підпірної стінки біля органного залу у Львові виявили, ймовірно, людські кістки. Про це на гарячу лінію міста написали небайдужі львів'яни з проханням провести дослідження та перепоховати рештки. Як повідомили у мерії, археологічна служба вже забрала усі елементи, а тому станом на зараз будівельні роботи припинили. Демонтаж аварійної підпірної стінки біля органного залу, що на вулиці Степана Бандери, розпочали ще у серпні. На цьому місці до кінця року планують створити громадський простір. Будівлю теперішнього львівського органного залу звели ще на початку сімнадцятого століття. Тоді це був римо-католицький костел Святої Марії Магдалени. Відомо, що поруч із храмами облаштовували кладовища. Сучасний вигляд святиня отримала у тисяча вісімсот сімдесятому році, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому будівлю пристосували під органний зал Львівської консерваторії імені Миколи Лисенка.